Така домашня ковбаса точно не нашкодить вашій фігурі. Можна їсти стільки, скільки захочете. І для початку треба нарізати куряче філе на ось такий кубик. Зі спецій я додала сіль, чорний перець, паприку, сухий часник, гірчицю в зернах та мускатний горіх. Вливаю трохи холодного молока і вимішую фарш, допоки не вбереться вся рідина. Оболонку буду використовувати натуральну, кишки я попередньо замочила на 20 хвилин, промила і тепер вони готові до роботи. Формувати ковбаски буду за допомогою обрізаної пляшки, але можна і зробити на м'ясорубці, використавши спеціальну насадку. Кінці ковбасок я не зав'язую і ковбасу не проколюю. У мене, до речі, залишилось трохи кишок, і я їх використаю наступного разу, а поки що закину в морозильну камеру. Ковбаски буду запікати в духовці, попередньо змазавши їх зверху краплинкою олії. Запікається ковбаска приблизно 35-40 хвилин при 180 градусах, але ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Подивіться, який красивий розріз має ковбаса. А ще тут велика кількість білка, і це дуже смачно, корисно та без шкоди для фігури.